Селище Калинівське на Херсонщині 9 місяців жило в окупації. За цей час там повністю або частково були зруйновані 200 будинків. Місцеві потрохи ремонтують їх своїми силами, однак основними відновлювальними роботами займаються будівельники з різних куточків України. Так працює проект «Пліч-опліч». 15 регіонів об'єдналися для відновлення 26 населених пунктів на Херсонщині. Наша Вікторія Гетьман бачила, як тривають роботи у Калинівському, яке взялася відбудовувати Вінниччина.
Ось що зробилося зараз з моєї хати, де жили мої батьки, де ми жили з сином. Допомагав мені, щоб мама жила, все було добре. Ну і так сталося, що нічого, як кажуть, не осталося, нічого немає.
Понівечені та розтрощені будинки від обстрілів, а після теракту росіян на Каховській ГЕС ще й пішли під воду.
А я сюди прибігла, і тут стала, воно сюди як грехонуло. Я нікуди не встигла, не тікала, нічого, я взагалі не зрозуміла. Тоді сусідка прибігла і каже: "Ти жива?" Кажу: "Жива". Глянули на хату, все. Там і в хаті нема нічого.
Селище Калинівське постраждало чи не найбільше. Після 9 місяців російської окупації роботи тут не початий край, кажуть у військовій адміністрації.
Понад 190 будинків пошкоджено тут, пошкоджена соціальна інфраструктура, дитячий садок, школа, комунальне підприємство, будинок культури.
До відбудови Калинівського у рамках проєкту «Пліч-опліч» долучились вінничани. Очолив команду будівельників Богдан Августович.
Немає взагалі тих благ, які є в нас, тому відбудовувати потрібно. Жителі хочуть повертатися. І ми змогли відновити дах повністю, демонтувати стару покрівлю і змонтувати нову в одного будинку, і відбудувати стіну в іншого будинку.
Працюють оперативно, аби встигнути до холодів. На цих кадрах робітники лагодять дах у майже 40-градусну спеку.
Спека неймовірна. Ось такий у нас імпровізований робочий майданчик. Там під горіхом бліндаж, який орки викопали. Світла немає.
Бригада відновлювала будинок 2 тижні. Зараз у Калинівському залишилось 4 команди з Вінниччини. Працюють у режимі ротації. Одні їдуть додому, інші – на Херсонщину.
Ремонтуємо кришу своїми силами. Не всіх є професія будівельників, але стараємося.
А ви хто за професією?
Землевпорядник. Кар'єрний ріст пішов стрімко.
Будівельними матеріалами працівників забезпечує Вінницька обласна військова адміністрація. За словами її очільника Сергія Борзова, робітники працюють у Калинівському більше місяця. За цей час розчистили домівки від сміття та завалів.
У перших 10 помешканнях проводиться повна заміна покрівлі, відновлюються зруйновані стіни. Дахи трьох будинків вже на стадії завершення.
Фахівці продовжують обстежувати понівечені та зруйновані будівлі. Наразі основне завдання – відновити житло людей, яке ще підлягає ремонту, замінити вікна, двері, дах та покрівлі. Далі візьмуться за капітальне будівництво.
Якось відбудуємо, син прийде, Він захищає зараз нас усіх і, кажуть, і мене, мою сестру, моїх племінників, моїх внуків. Надіємося, що все відбудується і будемо жити щасливо.
Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.